Дорогі українці, отримав інформацію, що вже з липня місяця можна буде подаватись на карту Цукр. Це, власне, та карта, яка повинна видаватись практично автоматично, повністю онлайн, видаватись зразу на три роки, без прив'язки взагалі до нічого. Але є нюанси, само собою. По-перше, вже багато разів обіцяли і в січні, і в квітні, і от зараз в липні, так, що можна буде подаватись на цю карту. Давайте будемо реалістами і подивимося, чи справді воно буде. Це раз. Але вже також чув від наших співробітників, що в самому відділі до справ іноземців також говорять, що можна буде подаватись. Так що, скоріше всього, можливо, це правда. Друге питання, чи цей статус по цій карті буде входити в п'ятирічне перебування для отримання, допустимо, карти резидента. Тут вже дуже цікаве запитання, тому що чіткої інформації немає. Ми бачимо в законі про іноземців, якщо ми говоримо, власне, про карту і про п'ятирічне перебування, там вказано тільки про міжнародний захист. А статус У К Р – це часовий захист, тобто по факту цього пункту в законі немає. І відповідно можна сказати, що цей період і по статусу У К Р, і по карті Цукр не буде входити в п'ятирічне перебування. Відповідно, з однієї сторони, вроді би повинно бути все добре, хоча ми знаємо, як їхні системи туплять, як можна все рівно довго очікувати. А з іншої сторони, є нюанси, тому що люди, які отримують цей документ, можливо, не зможуть так просто подаватися потім на карту резидента або на інші довгострокові документи. Пишіть, що ви думаєте, якщо є запитання, будемо раді допомогти, якщо це буде можливо, так, і отримати карту Цукр, і отримати інші документи, які точно будуть входити в п'ятирічне перебування для карти резидента. Пишіть, будемо раді.